Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Бездоріжжя у вічність. Як з луцького моргу через вибоїни та калюжі забирають домовини з загиблими героями. Не віриться, що його немає. Небесне військо поповнив герой з Луцька Юрій Сапожник. Мир не бажання, а мета. У Луцьку влаштували культурно-мистецький вернісаж до Дня миру. Почну із позитивних новин. Завчора наші сильні, героїчні, незламні Збройні сили України відправили до пекла триста росіян. Купою брухту стали одинадцять танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, літак і ще багато всілякої техніки рашистів. Путін оголосив про часткову мобілізацію в Росії. В армію вже сьогодні почали забирати військовозобов'язаних та медиків. Беруть до складу окупаційних військ і ув'язнених, які утримуються в закладах позбавлення волі в Д Н Р. Потенційних контрактників відбирають за фізичними критеріями та наявністю досвіду бойових дій. Кримінальна стаття та термін ув'язнення не впливають на відбір. Водночас відзначається невелика кількість охочих підписати контракт. Мушу сказати, що відразу після оголошення Путіним часткової мобілізації росіяни розкупили всі прямі квитки на двадцять перше вересня до Стамбула та до Єревана. Про це, власне, пишуть російські ЗМІ. По обіді вороги завдали удару по Синельниківському району Дніпропетровщини. Поцілили по інфраструктурному об'єкту та сільгосппідприємству. Є руйнування, попередньо люди не постраждали. А це фото зруйнованої росіянами гімназії в селі Григорівка Запорізького району. Будівлю пошкодила вибухова хвиля. Постраждалих, на щастя, немає, повідомив голова Запорізької О В А. П'ять ракет прилетіло у Запоріжжя. Уражені об'єкти інфраструктури та будинки приватного сектору. Два снаряди влучили в поле на околицях міста. Відомо про трьох постраждалих. Одного ушпиталили з діагнозом контузія. Його стан стабільний. А такі наслідки прямого влучання ракети у Курахівську багатоповерхівку. Росіяни завдали удару близько другої ночі, коли люди спали. Будинок зруйновано дощенту, відомо про дванадцять поранених.
Напротив стекла посыпались. И в кухне, и в комнате, и, и в коридоре, и все. И полностью страшно, я не знаю, война.
На Волинському та Поліському напрямках, за даними Генштабу, обстановка без змін.
Розбитий асфальт, баюри довкола після злив, відсутність поручнів та нормальних сходів. Така картина зустрічає людей, які приїздять за тілами до луцького моргу. Нині ж туди чи не щодень привозять полеглих воїнів. Та от винести домовину – ще той квест. Після побаченого, як військові перескакують через калюжі та ями, несучи тіла воїнів, обурюватися почали місцеві жителі. Чому під'їзд до моргу роками у жахливому стані та чи може бодай хтось зарадити проблемі, Ангеліна Гущина з'ясовувала.
Зболена горем рідня. Військові, які мовчки викурили по цигарці і йдуть забирати тіло полеглого побратима. А ось так виглядає шлях, яким чи не щодня везуть загиблих воїнів у морг. Під'їзд до установи у жахливому стані.
Я тут мешкаю і я це бачу, як, ну, люди через ці калюжі перестрибують. Коли е, розпочалася така вже масштабна війна і е, поховань стали навіть кілька за день, то мені здається, що цю проблему потрібно вирішити.
Обурення лучанину Віктору Федосюку, який мешкає неподалік моргу на Кічкарівці, додали ось ці фото, де домовину несуть через великі ями та баюри. Чоловік каже, сумно дивитись на такий останній земний шлях полеглих героїв.
І оце по цих сходах, розумієте, це має бути нормально пандус, щоб машина могла під'їхати. От треба звертатися до тих чи до тих. Я думаю, що це наша спільна проблема. Навіть і моя, і ваша, тому що наші рідні можуть помирати, наші друзі можуть загинути. І оце останнє відношення до померлих, до полеглих, воно має бути зовсім інакше.
Про те, що питання під'їзду до моргу наболіле, підтверджує і очільниця закладу. Лілія Вірун каже, все впирається в гроші.
Ми намагалися впоратись власноруч, скажімо, власним коштом, але тут треба великі фінансові вкладення для того, щоб питання вирішити. В нас тут старі комунікації, старі тепломережі, через то постійно прориви і постійно перекопується територія.
Проблема в тім, що установа знаходиться на балансі Волинської обласної ради, але через воєнний стан усі видатки заблоковані. Натомість повноваження розпоряджатися бюджетом перейшли до військової адміністрації. Врешті, каже очільниця закладу, не витримали і волонтери, які допомагають з доставкою загиблих військовослужбовців і бачать щоразу таку плачевну картину. Тож і вони почали клопотати, щоб ситуація зрушила з місця.
Звернулися до міської ради з проханням посприяти в облагородженні території, тому що, щоб покращити під'їзд, тому що так само їхні машини, скажімо, ламалися від того, що ями і Така ситуація виникала негативна з цим всім. Міська рада вже тижнів три-чотири тому, як почала нам допомагати з вирішенням ситуації.
Ями на під'їзній території залатали. Проблемним і досі залишається тротуар.
Зробити адекватний під'їзд до парапету моргу, щоб не було такого навантаження в, ну, випадку перенесення тіл і військовослужбовців, і так само цивільних осіб, тому що ми обслуговуємо і місто, і Луцький район.
Щодо вирішення цього питання з Луцькрадою тривають перемовини. Натомість в мерії пояснили, що у міру можливостей, ймовірно, й зарадять. Щоправда, коли це буде, невідомо. Більше конкретики ми отримали у військовій адміністрації. Там, як виявилось, про проблемний під'їзд до моргу чують вперше.
Є якась проблема, бо знаємо, чия це дорога, чия це територія, чия це земля. Піднімемо тих, хто відповідальний за ці питання. Попросимо в кінці кінців людей. Просто ніхто ну, не звертався по цьому питанню. В адміністрації за той період часу, що тут працюю, такого звернення не бачила клопотання, чесно. Я от зараз наберу, запитаю, в чому там проблема.
Окрім того, заступниця губернатора пообіцяла поспілкуватися з мером Ігорем Поліщуком та дорожниками, аби спільними зусиллями вже в найкоротші терміни виправити ситуацію на краще. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Луцьк знову у жалобі. Небесне військо поповнив герой Юрій Сапожник. Серце лучанина перестало битися ще тиждень тому під час виконання бойового завдання на Донеччині. Разом із побратимами, рідними захисника та лучанами на прощанні із Юрієм Сапожником була і наша знімальна група. Прапор України із траурною стрічкою. Поруч схилив голову і практично не підіймає її молодий військовий. Зі світлини в його руках всміхається лучанин Юрій Сапожник. Він назавжди лишиться в пам'яті рідних, близьких таким. Усміхненим сорокачотирирічним чоловіком, який, коли в його країну прийшло горе, війна, пішов боронити її. От тільки хто ж знав, що ворог – нелюд, який вбиває всіх і все, що бачить на своєму шляху. Серце лучанина Юрія Сапожника перестало битися тиждень тому, тринадцятого вересня, у самому пеклі війни на Донеччині. Чоловік підсилив Збройні сили України у березні двадцять другого. Проходив військову службу на посаді стрільця-зенітника. Рідні згадують, коли Юрію вручили повістку, зібравшись, всім сказав: «Чекайте з перемогою». І всі чекали, чекали й боялися, що на цій жорстокій та цинічній війні може статися найгірше. Так воно і сталося.
Сьогодні ми скорбимо і плачемо, і стаємо на коліна перед такими воїнами, які віддали своє життя. Своє життя за свою родину, за нас, за свою Україну, для того, щоб вона була вільною і незалежною.
На коліна перед героєм Юрієм Сапожником стали й лучани.
Я його не знав, але я приходжу, як я в Луцьку, я приходжу до всіх лучан, які тут, ну, така доля, хоч щось треба робити для того, щоб швидше перемога була. Ну і це якби останню шану віддаю.
Ніколи не думала, що доведеться хоронити своїх учнів. Перша вчителька загиблого воїна пані Юлія.
Дуже добрий, життєрадісний, веселий, такий, що на нього можна було покластися. Не віриться. Отакий, як там на портреті, ото він такий був у житті. Він і на, на фронті такий самий був. Показували мені дівчата відео, танцює, співає. Не віриться, що його нема.
Немає учня, брата, чоловіка, батька. Немає людини, яка готова була віддати за рідну землю своє життя. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. У Луцьку сталася смертельна аварія. Близько дев'ятої години ранку на вулиці Ківерцівській водій автомобіля МАН наїхав на пенсіонерку, яка переходила дорогу. Вона загинула на місці події. За створене Д Т П, в якому загинула людина, водієві загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. У селі Великий Омеляник, що поблизу Луцька, волонтери відновлюють та фарбують автомобілі для військових. Ремонтувати машини почали від початку повномасштабної війни, та ще нікому, кажуть, з бійців не відмовили. Про це розповів Суспільному автомайстер Михайло Ілюхін. Заробляють майстри на ремонті цивільних машин. За ці гроші купують фарбу і деталі до поламаних авто військовослужбовців. Щоб процес був злагоджений, працюють командою. Нині в роботі кілька машин та автобус для нацгвардійців. Одна з автівок, яку зараз ремонтують, вивозитиме поранених із поля бою. У ній чоловіки планують зробити рухомі ноші, щоб можна було швидко доставити пораненого. Скільки авто вже зробили, збилися з ліку, втім продовжують роботу задля спільної перемоги. На Волині уже двісті один власник номерних знаків із літерами Z та V вирішили їх замінити та перереєструвати. Ці букви нині є символікою російської загарбницької армії. Тож волиняни не хочуть бачити символів ворогів навіть на своїх автомобілях. Нагадаємо, що такий законопроєкт Верховна Рада ухвалила двадцять другого травня.
Волинянки дбають про те, аби наші захисники не мерзли на фронті. Тож, зокрема, в Іваничах більше десяти жінок об'єдналися і разом в'язатимуть шкарпетки для військових. Ініціювала своєрідний гурток місцева волонтерка Ольга Кідиба. Збиратись майстрині будуть в Іваничівській публічній бібліотеці, а працівники книгозбірні прийматимуть нитки для в'язаних виробів та готові шкарпетки і рукавиці. Мешканців громади, які мають вдома в'язані речі, якими не користуються і яких не шкода віддати, просять розпустити їх на нитки і принести в бібліотеку. Також усіх охочих запрошують у п'ятницю двадцять третього вересня завітати до книгозбірні з нитками та спицями, щоб навчитися в'язати шкарпетки. Мир – це не лише бажання, а й мета, запевняють відвідувачі культурно-мистецького вернісажу «Єднаймося заради миру». Творчу зустріч із молоддю влаштували до Міжнародного дня миру, який відзначають двадцять першого вересня. Побувала там і наша знімальна група.
У Міжнародний день миру у Луцьку говорять про те, якою ціною він нам дається, та тих, хто виборює свободу та спокій для нашої країни. Культурно-мистецький вернісаж організували у бібліотеці імені Олени Пчілки. Організатори кажуть, нині саме той день, коли мають затихнути гармати.
Ми хочемо показати, щоб люди дивились вперед, в майбутнє і не і бачили світле, те, що чекає їх в перспективі.
Відвідувачам презентують книжкову добірку. На сторінках цих книг про події воєнного часу з чотирнадцятого року й дотепер, а також про мирне життя, до якого ми так прагнемо. Також тут багато історій захисників, жінок на війні, медиків, а також спогади про тих, хто загинув у страшній війні. Поруч шістнадцять картин, намальовані дітьми. Це роботи переселенців, які втекли від війни до Луцька. Зображували свій внутрішній світ. У кожного були одинакові фарби, пензлі та полотно, але результати найрізноманітніші. Особливо вражають ці дві картини, написані з різницею у місяць.
Це дві роботи однієї тієї самої дівчинки. Це робота на першому занятті, це через місяць. Тема та сама – мій внутрішній світ.
Нині мир – це не абстрактне бажання, а усвідомлена мета. Адже за мирне існування, за право жити у власній державі триває кривава боротьба. Кожен розуміє це слово по-своєму, але водночас однаково.
Дружба між народами і взагалі одне з одним.
Так. Спокій, щоб не було війни.
Скоро ми будемо святкувати День перемоги новий, і ми будемо всі раді. І зрозуміємо наш патріотизм, що все-таки українська мова і навіть українці мають всередині мати хоч крапельку патріотизму, і ми назавжди подолаємо наших ворогів.
Крім того, відвідувачі заходу подивилися документальну стрічку про права людини, а також кожен створив свого голуба миру у техніці оригамі. Думки стають реальністю, тож учасники заходу вірять, мир в Україні настане зовсім скоро. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Продавала городину окупантам. Історія жінки з Херсонщини, яка жила в окупації. Як у Боратинській сільраді зорганізовують екскурсії по селах громади. На фронт відправили тринадцять вантажівок, вилучені в ході досудового розслідування. І знову про долі тих, хто вирвався з ворожих лещат і знайшов прихисток на Волині. Пані Світлана з Херсонщини повідала нам, як тікала з сином з окупованого села. Москва сльозам не вірить. Саме з такими словами, каже жінка, окупанти зустрічали на своїх блокпостах знедолених українців, які хотіли виїхати на вільну територію. Тож як дісталися до Луцька і про те, як вдома доводилося продавати городину окупантам. Далі у сюжеті.
Вони сказали, Москва слізам не вірить. Все.
Так пані Світлану та інших знедолених українців зустріли окупанти на своєму блокпосту у Василівці. Жінка з родиною живе у селі на Херсонщині та від початку повномасштабного вторгнення територію окупували.
Я працюю в магазині, то вже в два, в дві години дня е, вони стояли під магазином.
Спершу, каже жінка, боялися виходити з домівки і не розуміли, як поводитися.
Зараз дуже тяжко, тому що дуже багато є, які піддержують їх. І практично зараз спілкування немає, тому що всі бояться. Один на одного можуть бути доноси. Це можуть приїхати, тебе забрати, і ти не знаєш навіть, де ти коли що сказав. То нам краще було мовчати.
Таке враження, розповідає жінка, що окупанти по приїзду вже знали все про населений пункт і його жителів. Одразу навідувалися в домівки, як то кажуть, неугодних. Втім, родина сподівалася на швидке визволення, тож лишалася в селі.
Тримало, бо там сім'я, батьки чекали, що буде мир, прийде Україна. Спочатку ми як, їли те, що в нас було, запаси, які закінчилися, але потім мусили купляти те, що є. Але воно там ціни захмарні.
А як стало геть кепсько, довелося продавати власну городину. Магазин же, де вона працювала, одразу закрили.
Все було за безцінь, дуже дешево. Щоб виїхати і вивезти цю городину, нам потрібно було декілька блокпостів проїхати. Вони теж закупляли. Ну, неприємно було їм продавати.
Коли прийшов час йти до школи, то жінка взяла сина одинадцятикласника і подалися на Волинь.
Школа там на три села, ми просто не хотіли ходити в цю російську школу.
Їхали чотири дні евакуаційним автобусом. На блокпостах ділиться особливо жорстокими окупанти були з тими, хто їхав легковиками.
Там ніхто не питає, що там маленькі дітки, там були дітки, яким до року. Це нікого не цікавить.
Ми сказали, Москва слізам не вірить. Все.
Рідне село досі в окупації, там лишилася хвора мама Світлана і чоловік, адже треба доглядати за домівкою та господарством. Час від часу, каже, спілкується з близькими, та ситуація там гіршає з кожним днем. Живеш ніби під дулом автомата. То жінка щиро вірить, що невдовзі у списках звільнених населених пунктів побачить і рідне село. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
тринадцять вантажівок на передову. На фронт відправили автомобілі, вилучені в ході досудового розслідування кримінального провадження. За інформацією обласної прокуратури, під час низки обшуків на території області виявили тринадцять вантажівок, зареєстрованих у Республіці Білорусь. Згодом Ковельська районна військова адміністрація погодила рішення про їх примусове відчуження. І усі ці авто передали для потреб військових. Чи знаєте ви, чому саме так називається місто чи село, де ви народились? Хто на вашій вулиці жив сто років тому та чим славився ваш населений пункт у давнину? У Боратинській сільській раді зорганізовують екскурсії по селах громади, аби розповісти місцевим та тим, хто нещодавно перебрався до них жити, про найвідоміші місця. У попередніх випусках новин ми розповідали про найпотаємнішу криївку та козацький курінь, що розташовані у селі Гірка Полонка, про єдиний на Волині музей бджільництва, а нині йтиметься про найцікавіші сторінки історії Боратина. Чому там понад півстоліття жили чехи, про Боратинський форт та відомий на всю область дріжджовий завод. Дивіться у наступному сюжеті.
Село Боратин є центром одноіменної громади, заснований понад півтисячоліття тому. Перші згадки датуються тисяча п'ятсот одинадцятим роком.
Територія, власне, історичного Боратина знаходиться от по річці Стир, по річці Стир, і вона доходить от до цієї долини, яку, на жаль, на жаль, зараз за, за е, цією забудовою не видно.
Така панорама на все село відкривається на укріплення, яке звели наприкінці дев'ятнадцятого століття, нині відомому як Боратинський форт. Сюди приїздили тренуватись солдати російської армії, найчастіше ті, які дислокувались у Володимирі.
Літні табори організовувалися, тобто солдати російської армії в той час, як територія належала, вони тут проводили різноманітні маневри.
Згідно з легендами, під фортом було підземелля, але його так і не знайшли. В самому центрі форту могила таємничого розвідника, якого стратили австрійці. Форт – лише перша зупинка екскурсії Боратинською громадою, яку організовує сільська рада для місцевих та тих, хто нещодавно перебрався у громаду. Транспорт до форту той, що використовували у дев'ятнадцятому столітті – коні та підвода.
До таких Екскурсії також долучаються ці гривасті наші друзі. От, ви самі бачили, ефект просто вражає. Вау, правда, як ці коні біжать.
Частина екскурсії традиційним транспортом, автобусом. Дорогою екскурсовод розповідає всілякі цікавинки, наприклад, звідки ж взялась така назва у села.
Від слова, власного слова «борята». Колись ім'я таке було, от версію таку, і від цього пішло якби Боратин.
Дорогою їдемо і розглядаємо чеське поселення. Виявляється, чехи тут уселились у тисяча вісімсот сімдесятих роках, бо земля була дешева і добра для ведення сільського господарства. Спочатку чеська колонія нараховувала чотирнадцять сімей, потім сюди приїздило більше чехів.
Будували великі хати, тому що, по-перше, сім'ї були великі.
На нових територіях чехи заводили успішні господарства, в яких так само, як у німецьких, широко застосовували сільськогосподарські машини та новітні досягнення агрономії. Тут вирощували високоякісні сорти хмелю. Крім цього, чехи дбали про навчання дітей.
Перше, галузь освіти. Вони зразу взялися, дітей було багато, треба було вчити все. В них не було такого поняття чи звідси, що діти повинні там навчитися писати або букви, все. Треба було нормальну освіту.
Спершу школи були на громадських засадах, у домівках людей, потім сім'ї скидались у спільну казну, аби звести окрему будівлю школи. Також чехи звели євангелістсько-реформаторський молитовний будинок. Нині тут Свято-Хрестовоздвиженський храм Православної церкви України.
Всередині хори були, вони там і збереглися сучасно, значить лавки, так як в, католи, в католицьку цей, і був орган.
Коли чехи після Другої світової війни покидали Боратин, то намагались забрати з собою і орган, але його на кордоні не пропустили і розбили. За часів Радянського Союзу про село знали завдяки розташованому там дріжджовому заводу. Нині на його місці має склади підприємство «Волиньфарм». Подібні екскурсії Боратинською громадою планують зорганізовувати і надалі. Крім вже розробленого маршруту, у сільській раді кажуть, що додадуть нові зупинки. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, гайда на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. І запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!